З 1 серпня збільшується розмір відповідальності за порушення закону про РРО. А якщо воно було до цієї дати, який розмір штрафу буде застосовано? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. По 31 липня поточного року до деяких ФОПів може бути застосовано зменшений розмір штрафу. Разом із тим, вже з 1 серпня всі ФОПи, незалежно від системи оподаткування, не матимуть такої преференції, і на них так само буде застосований штраф 100% за порушення, здійснене вперше, і 150% за друге і наступне порушення. При цьому, якщо порушення було здійснено в періоді до 1 серпня поточного року, а виявлено вже починаючи з 1 серпня поточного року, то розмір відповідальності буде по повній. І щодо кратності і повторюваності порушень, то, на думку податкової, якщо навіть в межах однієї перевірки, приміром, не був сформований перший чек, то це 100%. Ну а вже на другий і наступні чеки буде застосований розмір відповідальності 150%. Ну і, до речі, таку саму позицію підтримує і Верховний суд.